Доброго дня усім! Я Альона з України. Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні мова піде про корділіну. Корділіна, слухайте стільки, яка велична гарна назва. Але з грецької мови вона перекладається як вузол або шишка. Чому корділіна отримала таку назву, як шишка або вузол? Тому що на кореневій системі вона має такі невеличкі вузлики. Зараз я вам ставлю фото, щоб ви детально все побачили, зрозуміли, про що йде мова. Ось. Іноді корділіну плутають з драценою. Я поставила поряд свої драцени для порівняння, щоб вам було видніше. Так, корділіна має і кущову форму. Можливо, кущову форму корділіни можна інколи сплутати з драценою. Але ось цю форму, яка росте деревцем, навряд чи можна сплутати з драценою, відмінність явна. Моя колекція налічує лише три сорти корділін. Зараз по кожному з них я вам розповім. Ось це невеличкий такий ростик, ось він в двохсотграмовому стаканчику. Має назву Ківі. Він ще не має яскраво виражених сортових ознак, ну, тому що він ще маленький, але, сподіваюсь, на весну він покаже мені всю красу. Так, це перший. Другий. Другий я купила цю корділінку з назвою як Корділіна плодородна. Я маю великі сумніви щодо цієї назви. Я не, не знайшла назву такого сорту в гуглі. І схожі сорти мали декілька назв. Ну, зрозуміло, зараз у нас таке різноманіття рослин з Голландії, з Таю, то не дивно. Це теж маленький ще росточок. Більш в дорослому стані ці листки повинні набути такого яскраво-рожевого забарвлення, тому він ще без сортових також ознак. Ну, я не буду називати, що це драцена плодородна, залишу її без назви. Це найбільш розповсюджений сорт в нашій місцевості. Можливо, хтось знає назву цього сорту, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, щоб я знала. І третій сорт – це Конго. Ось такі широченні листки. По краям вони мають таке кремове забарвлення. Ну і це видно, що це така, якщо це росточок, то це повинна бути така кремезна рослинка. Ну, також гарненька така. Трошки, звичайно, вона тут, мабуть, втратила листячки, але я вже її таку отримала.
Ну, весною забуяє, так скажемо. Я вже їх пересадила. Пересадила також у такий легкий ґрунт, для того, щоб їх не залити, тому що корділіни люблять, щоб був помірний такий полив. Ну, з одного боку, а з іншого вони не люблять і пересушки. Ось так. А ну, а насправді всі відзиваються про корділіну як непримхливу рослину, тобто їй не потрібні там надмірні танці з бубном і надмірна увага. Полив, просохло і знову полив. Також вона любить яскраве розсіяне освітлення, але обов'язково потрібно захищати від прямих сонячних променів, тому що листя досить тоненьке, ну і відразу ж отримають опіки листочки, якщо поставити прямо на прямі сонячні промені. Ну і будуть потім негарні коричневі плями, які ми будемо зрізати, щоб вони не псували вигляд всій рослині. Температура. Температура повинна бути зимою не нижче дванадцяти. Сподіваюсь, що в нас не буде дуже холодно в квартирі. О, навіть вичитала, що у дикій природі корділіна квітує. Зараз ставлю вам суцвіття. Ну, це такий, як сказати, віничок, та й все. А в кімнатних умовах це досить таке явище, яке не спостерігається майже, можна сказати. Ну і по традиції, вже започаткованій в моїх відео, також хочу додати вам фото сортів корділіни, які мені дуже сподобалися. Тому що три сорти в колекції корділін, ну це замало, я так вважаю. А де є одна, дві і три, то там уже, мабуть, і десятка не помітиш. Ось я вам добавлю фото тих сортів, які мені сподобалися. Ну, звичайно, я не буду на них спеціально полювати, відстежувати, десь там кожного дня моніторити, з'явилися вони чи ні у продажу. Але якщо вони мені попадуться випадково, то по дуже приємній ціні, то я обов'язково хотіла б їх придбати. Бо насправді це дуже гарні, красиві сорти. Ну, і вони прямо затримують на собі погляд. Дуже хочеться їх мати у своїй колекції. Ну, а якщо вам сподобалось моє відео, Тисніть подобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. Пишіть коментарі, мені дуже приємно. Дякую вам за зворотній зв'язок, за слова підтримки. Всього вам найкращого. А в кінці відео хочу трошки відкрити завісу, так сказати, наступного і показати вам мої новиночки, куди мене занесло цього разу. А занесло мене у сукуленти. Все, всього найкращого.